Україна вшановує двісті дев'яту річницю з дня народження Тараса Шевченка. І в двадцять першому столітті ми продовжуємо боротися з нашим одвічним ворогом Московією. Тож українці знову звертаються до віршів Великого Кобзаря за порадою та люттю. У Конотопі на Сумщині відбулися Шевченкові читання. Міська рада планувала провести їх на площі, втім через повітряну тривогу довелося перебратися в укриття.
У всякого своя доля і свій шлях широкий. Той мурує, той руйнує, а той неситим оком за край світа заглядає. Чи нема країни, щоб загарбать і з собою взять у домовину?
Мене особисто дуже дивує, як йому вдалося зрозуміти ще у дев'ятнадцятому столітті, коли не було ані інтернету, ані телебачення, ані радіо, і взагалі навіть з друкованими виданнями була велика проблема, але вже він тоді мав чітке уявлення про те, що Україна – це є вільна держава. І ми з вами тут, в Конотопі, розуміючи те, наскільки близько ми знаходимося до кордону з нашим одвічним ворогом, одвічним, маємо робити все задля того, аби було все ж таки розуміння хоча б у наших містян, що ми є вільний і саме український народ.